Містичні стародавні істоти споконвіку хвилювали людей по всьому світу. Кожна історія має певний ступінь достовірності. Але як нам сприймати лохнеське чудовисько, яке нібито змогли сфотографувати? Перша письмова згадка про загадкове створіння, що живе в цьому озері, датується VI століттям нашої ери. Святий Колумб у своєму життєписі згадував про зустріч з водяним звіром. Він писав, що колись вийшов до Лох-Несса та застав похорони місцевого жителя, який став жертвою озерного чудовиська. Один із учнів Колумба нібито легковажно кинувся у воду та поплив через вузьку протоку, щоб пригнати човен. Однак, коли він відплив від берега, побачив Нісага. Саме так древні кельти називали дивну істоту, що мешкала на цих територіях, але його вдалося відігнати завдяки молитві. 12 листопада 1933 року Х'ю Грей зробив перший знімок чудовиська, яке нібито живе в озері Лох-Несс. Фотографія розповсюдилася по всьому світу. Громадськість почала тиснути на шотландський уряд, який вимушено виніс на порядок денний питання щодо існування тварини, яку назвали Нессі. Чиновники говорили про те, що варто виділити гроші для вивчення озера та його мешканців. Однак це виявилося марним, і в дослідників досі немає істотних підтверджень того, що лохнеське чудовисько справді існує. Є припущення, що чудовисько може бути величезним осетром, вугром або плезіозавром, доісторичною морською рептилією, яка жила на землі 66 мільйонів років тому. Втім, вчені не особливо серйозно сприймають ці пояснення. По-перше, осетр не може бути такого гігантського розміру. По-друге, голод дуже швидко знищив би доісторичну рептилію в цьому озері, бо в Лох-Несі приблизно 20 тонн біомаси, чого недостатньо для плезіозавра, вага якого перевищувала 25 тонн. Цю місцевість, як і всю Шотландію, вкривав суцільний крижаний щит під час останньої льодовикової епохи, яка почалася близько 110 тисяч років тому і закінчилася приблизно 9600 роком до нашої ери. Ученим невідомо про великих тварин, які можуть виживати в подібних умовах. Однак деякі фахівці не виключають, що в Лох-Несі є вихід в море через систему підземних тунелів, які могли використовувати різні істоти. У 2019 році професор Ніл Гемел з університету Отаго разом із командою провів одне з наймасштабніших досліджень. Тоді вони взяли близько 250 проб води з озера Лох-Несс та вивчили знайдену в них ДНК. Дослідники ідентифікували ДНК 15 різних видів риб та близько 3000 бактерій, проте не знайшли жодних доказів того, що в озері мешкають плезіозаври. Вони також не виявили свідчень про існування тут великих риб, зокрема осетрів, сомів і гренландських акул. Однак ДНК свідчила про те, що в озері у великій кількості є вугри. Тоді ж вчені припустили, що Нессі, можливо, насправді був гігантським вугром, близько 6 метрів завдовжки. А математик Флоу Фоксон, який вивчав фізику в університеті Ноттінгем, розрахував можливість знайти тут вугра довжиною в 1 метр і дійшов висновку, що вона становить всього 1 до 50 тисяч. Виходячи з цієї цифри, знайти в Лох-Несі вугра довжиною близько 6 метрів практично дорівнює нулю. Він вважає, що якщо Несі дійсно існує, то найімовірніше це не гігантський вугор, а щось інше.
У 2005 році палеонтолог Нейл Кларк зіставив дати знімків, де нібито зображено лохнеське чудовисько, з графіком гастролей бродячих цирків. Він дійшов до висновку, що люди могли бачити не доісторичного динозавра, а звичайних слонів, що купалися. Коли вони були в воді, то місцеве населення могло бачити лише хобот, верхівку голови та верх спини цієї величезної тварини. Дивовижно, але саме так деякі очевидці зображували чудовисько – тварина з довгою шиєю та двома горбами. Інші фахівці стверджують, що в озері існує ефект Сейши. Мова йде про невидимі для нас підводні течії, які можуть змінювати атмосферний тиск, вітер і сейсмічні явища. Ці течії захоплюють за собою великі предмети, внаслідок чого спостерігача може виникати ілюзія, що він бачить пливучі об'єкти в озері. А улітку цього року фармацевт Етьєн Камель з французького міста Ліон під час поїздки з дружиною на озеро Лох-Несс помітив об'єкт, що рухається у воді, який викликав появу величезної темної фігури. Він вважає, що це може бути лохнеським чудовиськом. Існують дебати про те, чи ця недавня фотографія є доказом існування Несі або лише дивною областю каламутної води. Етьєн, який називає себе людиною науки, зізнається, що його зацікавила довга-довга тінь, видима в озері. Вода була хвилюючою, наче щось рухалося під нею. Істота була приблизно 15-20 метрів у довжину і знаходилася на відстані близько 150 метрів. Це було дуже дивно, а потім воно зникло. Ми не могли точно сказати, що це було, але щось рухалося під водою. Я ніколи раніше не бачив подібного в озерах, хоч у нас в окрузі їх багато, розповів Етьєн Камель. Вчені вже анонсували найбільші за останні 50 років пошуки лохнеського чудовиська. Дослідники відзначають, що пошуки планують стати найбільшим у своєму роді з 1972 року, коли Бюро розслідувань озера Лох-Несс досліджувало озеро на наявність ознак міфічного монстра. Дослідники сподіваються надихнути нове покоління ентузіастів озера Лох-Несс, які приєднаються до цього найбільшого дослідження і зможуть зробити свій внесок у цю захоплюючу таємницю. Учені зазначають, що нові технології надають більше можливостей для пошуку Несі та розгадки цієї таємниці. Можливо, саме цього року ми дізнаємося, чи існує в озері чудовисько, чи його там немає. Ну що ж, подивимося. А наразі дякуємо за перегляд цього відео, будемо вдячні за вподобайки, коментарі та підписки. До нових зустрічей у нас на каналі.